Всім привіт, guys! Мене звати Maria Dohoda, і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас буде нове відео про круті хобі, які тобі варто спробувати. Тому, якщо вам цікаво, то ставте лайки, підписуйтесь на мене і let's go! Перше — це творчі хобі. Це як малювання, живопис, олівці, акварелі, цифрове мистецтво. Щось нове спробуйте. Тому, тому що створювати щось нове — це завжди дуже цікаво і дуже amazing. Тому пробуйте і створюйте нові дизайни. Також фотографія. Обожнюю робити фотографії, мільйон фотографій за день, тому що я просто коли, наприклад, <laughs> коли в мене поганий день, я можу бути ось така, але коли я побачу камеру, добрий день, я вже і завжди взагалі інша Маша. Тому це може вас розслабити трошки. Інша — це гра на музичних інструментах. Наприклад, в мене є піаніно, і я пам'ятаю, як я навчилася грати на ньому, як я грала на піаніно пісню Зови Клазюр з дитячого Євробачення дві тисячі двадцять третього року. Називається вона «Кех», серце перекладається. У мене був конкурс, і треба було якась пісня. Така думаю, а якщо б мені не зіграти на піаніно та не заспівати на французькій мові? Ну нічого. Я вивчила цю пісню, і мені дуже подобається, подобається сам процес і дуже розслабляє насправді. І я вивчила цю пісню і заспівала на конкурсі в школі. І здобула перше місце. Тому, якщо ви думали про грати на якомусь музичному інструменті, то починайте, тому що це дуже relaxing, знаєте, мені взагалі подобається музика і все, що зв'язано з музикою. Тому я люблю піаніно і вивчаю нові пісні на ньому. Також письмо. Створювати блоги, писати вірші або навіть почати свій роман. Це дуже цікаво, цікаво і мені дуже подобається висловлювати свою думку на аркуші паперу. Тому Я пишу свій, свій блог і пишу щоденник, так. І завжди люблю гарно оформляти, тому дуже подобається мені ця затея, і я так і продовжую це робити. Також мені дуже подобається це рукоділля та хендмейд. Guys, спробуйте зробити щось своїми руками. Я пам'ятаю, як я була в школі, і там було таке D N T називається, дизайн і технологія. Там ми зробили свій necklace, і, блін, мені так сподобалося, хоча ми робили похожу тему в минулому році, але мені дуже сподобалося це робити, і я до сих пір ходжу з моїм necklace ом, з мікрофончиком. І мені дуже подобається в ньому ходити, хоча він і вийшов трошки upside down, ну нічого страшного, все рівно в мене дуже гарно вийшло, і я обожнюю цей necklace. Я навіть назвала його Maria Dohoda Бренд. Знаєте чому? Пишіть в коментарях. Тому, да, ще ви можете зробити різні свічки або займатися гончарством. Так, це теж можна і дуже прикольно. Я ніколи не пробувала це, але я думаю, що це буде дуже прикольно і я хочу це спробувати. Третя категорія, друга категорія — це фізичний хобі. Якщо ви такі спортивні ребята, то ці хобі прямо для вас. Та й взагалі бути активним, це, я вважаю, дуже класно і дуже прикольно, і дуже healthy. Перше, це не моя улюблена, це біг та тренування в спортзалі. Чудовий спосіб, щоб розманітися і зробити нові знайомства. Мені не дуже подобається бігти, тому я не дуже це роблю, а краще роблю танці. Це одна така. Спробуйте хіп-хоп, бальні танці, які я спробувала, і в мене були перші місця в чотири, чотири рази, я думаю, з п'яти, або навіть сальсу. Також йога і медитація, якщо ви такі дуже хочете якогось релаксу, або пілатес також. Мені дуже подобається пілатес. І якщо вам подобається ця вся штука, то, guys, починайте. Також мені подобається плавання, тому що я пам'ятаю, ми з подружками пішли на плавання, і мені дуже сподобалося, тому що ми провели час разом, всі, всі разом, і в воді бути це ж прикольно, це навіть влітку. Мені дуже подобається йти на море, купатися саме влітку. Але ми робили це в лютому, ну нічого страшного. Або навіть в січні.
Десь взимку. Також скейтбординг та велосипед. Я пам'ятаю, коли було ще літо, я обожнювала слухати музику і кататися на скейтборді. Мені дуже це подобалося і на вулиці дуже класно провела час з собою, або навіть я каталася на велосипеді з моїми друзями. І це було дуже круто і дуже мені сподобалася ця штука. Також це ось, бойові мистецтво. Тому що я вважаю, що це дуже прикольно і дуже цікаво, тому що я обожнюю дивитися Джекі Чана. Мені дуже подобаються його фільми, і після них я така карате, карате, всі оці штуки. Мені дуже подобається, і іноді я роблю, люблю це робити. Ви можете спробувати карате, бокс, джим, джиу-джитсу, тому що це вам допоможе почуватися впевнено. І якщо хтось буде до вас докатати, то ви можете таки ту, і все. Четверта. Четверта. Сфера – це інтелектуальні хобі. Тренуйте мозок цими хобіми. Читання книг. Боже, обожнюю, бо я люб- люблю non-fiction books. А ще, наприклад, там атомні звички, як забагатіти до тридцяти. Але ви ще можете любити fiction books, це як Гаррі Поттер, книга сильної дівчини чи щось таке. І тому це дуже допомагає вам розвинути свій мозок. А якщо, якщо ви читаєте книгу на, на якійсь іноземній мові, це взагалі крутяк. Це дуже круто і я дуже, мені дуже подобається це. Також вивчення іноземних мов. Якщо ви не дивилися моє відео про іноземні мови, вам стоїть його подивитися, тому що я там розказала всі ці поради, які можуть допомогти вам в вивченні любої іноземної мови. Тому, якщо вам цікава ця тема, дивитися моєму, на моєму каналі. Також це шахи та настільні ігри. Мій брат може займатися, він може грати в шахи. Він може вам поставити з легкістю шах і мат, а я не можу, тому що я, це не моя сфера. Але якщо це вся ваша сфера, то guys, вам треба це спробувати. І ви можете використовувати, закачати любу програму з шахами на телефоні і можете спокійно починати і розвиватися. Також це Програмування та веб-розробка. Створювати сайти та додатки. Блін, я вважаю, що це дуже круто. І щоб зробити мій, наприклад, бренд, я також можу це зробити, але мені треба навчитися це робити. Ви можете спитати у чата G P T або зайти відео в Ютубі. Вибір за вами. І також остання, остання ідея з цього, з цієї категорії — це розгадування головоломок та судоку. Тому що пам'ять тренувати завжди круто. А якщо у вас нема концентрації, guys, я вам рекомендую таблиця Шульте. Це така шту-, така приложуха, яка ви повинні знайти порядок цифрів від одного до, одного до двадцяти за якнайшвидше. Воно все-таки в разнобой, і потім вам треба натискати на відповідальні, наприклад, один, потім два, потім три. І так ви можете, і чим швидше ви це робите, тим краще. Побийте мій рекорд. Побийте свій рекорд. Мій рекорд, до речі, двадцять три секунди. Тому вам should try this one. Також це п'ята категорія, це хобі на свіжому повітрі, outdoors. Це садівництво, догляди за рослинами. Вору-, виростаючі рослини — це дуже захоплююче, як воно там все ро-, роздвигається, воно все народжується і все таке діло. Риболовля та полювання. Я вважаю, що це більш для хлопчиків, але якщо ви дівчинка, то вам, якщо ви, тобі це подобається, то тобі ж треба це попробувати. Спокійний спосіб відпочити outside. Також астрономія та ос-, спостереження за зірками. Моя мати дуже обожнює це робити. Я не дуже, але ви можете повивчати трошки астрономію і потім дивитися на stars. Також це hiking and camping. Пригоди, свіже повітря, неймовірні краєвиди. Це все для вас, про вас. Вам стоїть це попробувати. Шоста категорія — це кулінарні хобі. Хто не любить смачну їжу їсти? Це я. Я обожнюю. Так. Тому ці сто відсотків про нас, guys. Це готування та випічка. Обожнюю робити це, коли там осінь, зима. Я обожнюю експериментувати, тому і іноді я можу це робити. Баріста майстерність.
Осво... Якщо ви дуже обожнюєте каву, як я можу раз в п'ятилітку зробити це, то освоїти мистецтво цього і зробити свою найкращу cup of coffee. І, може, потім відкрити свій ресторан у майбутньому. Та також можете експериментувати з чаєм також, можете пробувати різні чаї. І багато-багато кулінарних їжі. Багато-багато-багато їжі. Знайти всі рецепти можна знайти у чата джі пі ті або в Гуглі. Тому давайте, пишіть в коментарях, що будете готувати. Сьоме – це технологічні хобі. Якщо ви любите ці, ці комп'ютери, ай ті, то це точно для вас, guys. Відеомонтаж та створення фільмів. Guys, я обожнюю це робити. Я люблю, я роблю це кожен день. Я обожнюю знімати відео, обожнюю розмовляти з вами, обожнюю просто це робити. Тому я, я це роблю і розвиваюся в цій сфері. Я обожнюю знімати відео і розповідати про себе і давати вам корисні поради. Тому це точно для вас, і ви можете на своєму YouTube каналі, YouTube каналі, якщо ви можете його створити і потім дивитися, як ви розвиваєтеся. І це, це одна з причин, чому я обожнюю знімати відео. Тому що я обожнюю передивлятися свої відео. І тому я їх знімаю, щоб потім самої подивитися. І щоб з вами поділі-, поділитися різними корисними порадами. Тому я дуже обожнюю це робити і просто роблю це також. Також з YouTube каналу можна ще знімати, наприклад, розробка ігрів та стрімінг. Я пам'ятаю, робила стрім один, один раз, перший раз в своєму житті, але я його, його видалила, тому що там було не все дуже добре. Тому, але якщо у вас там є що поділитися, стрім – це взагалі дуже прикольна річ. Тому починайте, guys, і я вірю, що у вас все вийде. Також це три де-друк і моделювання. Створити об'єкт, об'єкти у цифровому світі, та ви можете ще здрукувати їх, прикиньте, це дуже круто, і все це в три ді.
Також робототехніка та електроніка. Ви любите гаджети? Я теж. Тому ви можете создавати, будувати свої гаджети і досліджувати світ технологій. Як це? Це ж прикольно, правда? Мені самої, мені теж так хочеться. Тому це було все на сім, сідьму категорію. Далі в нас остання сфера — це моя улюблена, тому що це хобі, які можуть вам принести money. Хто не любить гроші, скажіть мені. Тому якщо, чому б не поєднати свій, своє хобі з чимось корисним? Це як звичка, пам'ятаєте, я вам розповідала. Щоб зробити якусь цінну звичку, ви спочатку треба зробити, що вам потрібно зробити і що ви хочете зробити. А потім можна ще поєднати з цим, що вам, що ви любите. Тому, якщо ви любите, наприклад, співати, ви можете ставати і співати кавери на вулиці. Або, наприклад, фріланс, дизайн, копірайтинг, програмування. Монетиза... Монетизуйте свої навички, показуйте світу свої навички. Перепродаж вінтажних речей. Також прикольна річ. Перепродавати і ще купувати собі щось новеньке. Це дуже прикольна річ. Мені дуже подобається. Також, якщо ви обожнюєте тварин, то ви можете розведіть домашніх тварин та акві... акваріумістика. До... Це догляд за рибками та або екзотичними тваринами. Якщо ви в це входите, то ви можете починати. Тому що я вважаю, що світ тварин може бути дуже цікавим. Перевіримо. Також це Ен Еф Те та цифрове мистецтво. Якщо ви любите цифрове мистецтво, то може бути для вас. Тому що ви можете криптолювати і створити своє мистецтво. Якщо ви любите малювати, це може бути шикарно для вас. Ну і це було все. Якщо вам сподобалося якесь з цих хобі, пишіть в коментарях. І, будь ласка, можете порекомендувати ще якісь ідеї для хобі, мені буду, буде дуже цікаво почитати. Поділіться своїм улюбленим хобі. Чекаю в коментарях. До нових зустрічей! Пока! Обожнюю вас! До речі, слухайте мою пісню. Там співає Maria Dohoda. Вона дуже кайфова і дуже прикольна. До нових зустрічей! Пока!